Доброго дня, друзі! З вами компанія Autopark точка U A, Одеська філія, і у нас нове надходження. Це B M W п'ятсот двадцять п'ять тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року з надійним бензиновим двигуном об'ємом два з половиною літри, плита в народі, автоматичною коробкою передач та заднім приводом. Автомобіль офіційний, купувався в Україні. Є косметичні підкраси, обусловлено роками. В Д Т П участі не мав, силові елементи кузова рівні, без корозії, гарний шкіряний салон такого зеленуватого кольору, стан дверних карт чудовий. Була сабля, можна приклеїти, є до чого прикласти руки, але нічого критичного. Переходимо на передній ряд. Гарна зеркальна тоніровка, повний електропакет, мультикермо, автомобіль дооснащений газовим обладнанням, клімат-контроль, мультимедіа, з флешками вже, з блютусом. Сидіння ще цілі. Запрошуємо на тест-драйв цього чудового авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Будемо на вас чекати.